Зараз ми знаходимось десь за 3 кілометри від фламінго. Там, в долині, понад 5 сотень великих фламінго та 192 малюка. Саме їх сьогодні потрібно зловити та окільцювати. Мені випала унікальна нагода попрацювати в команді загоничів, тих, хто заганяє птахів. Спершу фламінго скерували до берега, плаваючи на байдарках. Тепер наше завдання оточити пташенят та під чітким керівництвом пастуха-координатора спрямувати їх до спеціально створеної огорожі. Вже звідти маленьких фламінго забиратимуть на кільцювання.
Вперше в житті працюю фламінговим пастухом. Ось бачите, багато солі. І приблизно таку піну ми бачили, до речі, в Херсонській області на Рожевих озерах.
Прямо под боком у нас, в родной Херсонской области, есть свое мертвое море. Вот это вот невероятная пена.
Зараз треба побачити, де фламінго, і йти просто-просто на них.
Дима, ты меня чуешь?
Да. Це командир керує процесом. Я вас уважно слухаю.
Дима, надо уйти влево. Влево уйти, влево, влево.
Так, плюс прийняв, беру лівіше.
Може здатись, що це якась розвага, але насправді у всьому є свій сенс. Дуже важливий. Пташеня реагує на людину і змінює траєкторію руху. Зміщуючись вправо та вліво, я можу спрямувати маленьких пташенят в потрібному напрямку.
Гулі-гулі. І вони його зупиняють. <laughs> І зараз на нас буде біжати. Ні.
Схоже, пернаті малюки не зовсім розуміють, що від них хочуть люди. Цікаво, чи вдасться нам загнати хоча б одне пташеня?
А, прикольно. Опа. Намагався втекти.
Кільцювання – особлива процедура, під час якої пташенятам одягають на лапку спеціальну мітку. Саме завдяки цій позначці дослідники дистанційно, не турбуючи птахів, збирають інформацію про їх життя, міграцію, смертність, особливість харчування чи хвороби. Тож кільцювання птахам на користь. Малюки фламінго, схоже, мають інші плани і намагаються втекти.
Оце прикольна двіжуха.
А ми намагаємось їм завадити.
Ось же ворота.
Звісно, пташата зараз трішки стресують, але все це заради їхнього ж блага.
Ей!
А, спіймали?
Да, да.
А, я ловлю! Давай, давай, давай! О, маленький. Потримати далі. Обережно хочу, щоб не пошкодити, не дай Боже. Я ж не знаю, як їх навіть тримати. О, маленький, маленький. Рожевий фламінго справжній в Україні. Серце б'ється. Зараз пташенята схожі на бридких каченят, тобто сірі. Але згодом їх пір'я почне рожевіти, як у батьків, а все завдяки харчуванню. Уявіть собі, свій яскравий окрас птах має, бо любить їсти рачків, які містять червоний пігмент каротиноїд. Дивовижне відчуття зараз під час війни побачити таке життя справжнє.
Давай палку, може, понесу.
Тримайте палку, бо мене попросили його тримати вже.
Давай, давай.
Лапки крихкі, я не торкаюсь лапок, я тільки зверху тримаю. Важко навіть вам описати, що я зараз відчуваю. Я пам'ятаю головне правило. Коли тримаєш птаха, тримай його так ніжно, щоб не пошкодити, але так міцно, щоб не відпустити одночасно. І ось вже вони заходять в ворота. Ось, бачите, нам вдалося. Їх тут менше 100, всіх не вдалося спіймати, але багато досить. Давай, біжи до своїх. Це фантастика. А тепер просто просимо їх пройти туди всередину. А, тихо, тихо, йде прорив, прорив. Ось, друзі, і залишається декілька кроків до цієї маленької перемоги. Там ще один несуть. Все, ворота закриваються. А ось бачите, спочатку тут три лежало, один вже встав, бо це просто вони злякались. І зараз таким чином проявляють стрес. З ними все добре, вони цілі. Але вони, до речі, дуже маленькі. Який їх вік в середньому?
Ну, всі тут декілька груп, самі малі це їм 40 діб, а саме великі 60 діб. Саме ми будемо кольцювати тих, яким більше. Це десь більше 60 діб.
О, бачите, теж видужав, видужав, все, більше ніхто не лежить.
Відпочив і побіжав.
Можна було подумати, що щось травмувались. Ні, просто втомились. Але відпочивати птахи будуть згодом, адже зараз найвідповідальніший момент. Ми нарешті починаємо кільцювання. Тепер кожна птаха отримує свій номер. Давайте разом це зробимо.
Да.
Це визначна подія для всієї України.
Ми сподіваємося, що вони будуть у всіх європейських країнах, окрім орків.
Ось. Оця красуня перша буде, так?
Да. Кстати, давай сюди його. Давай, ага.
Ох, яка краса.
Називаємо її Перемога. Красуня Перемога.
Перемога, точно. Я хотів ще запропонувати вам дати ім'я.
Да, ім'я Перемога.
Обережно.
Тримаємо. Я тут.
Так, давайте зробимо це разом, зробимо безпечно, зробимо надійно.
Так, да. Так.
Ха, клас! Неймовірні відчуття, коли така краса, така ніжність тебе так легенько кусає, дивиться на тебе. І ось перший номер. Зафіксуємо це.
Беремо його туди, туди, да, туди, да, розкриваємо.
Допоможіть, давайте разом це зробимо. Розкриваємо кільце.
І туди, на гомілку. На гомілку.
Літерами вверх. Да?
Акуратненько туди і відпускаємо.
Я тримаю пальцем, щоб не зашкодити, не травмувати.
Да, і відпускаємо. Ага. Да, повільно
Все обережно.
Так.
Оп, оп.
Так.
Ювелірно все зроблено.
Ну що, вітаємо з першим фламінго в Україні.
Вітаємо. Я вас вітаю. Це ваша робота.
Слава Україні!
Героям слава! Після кільцювання спеціалісти обов'язково заміряють кожну пташку, зважують та реєструють. З точки зору науки, з точки зору наших національних парків, заповідників, що ця подія означає, наскільки вона визначна?
Національні парки – це національне надбання українського народу. Вони дуже важливі для майбутнього, для біосфери в цілому. І якщо є фламінго на території національного парку, це ознака того, що тут охороняється територія, є достатньо їжі, система екологічно балансує, живе нормально. І це означає, що ми маємо майбутнє. Жива екологічна система – це запорука благополуччя для людей, які тут живуть, і стабільність екологічної системи, де ми живемо, біосфери в цілому. Ну що, відкриваємо?
Давайте, давайте, давайте. Ось бачите, друзі, побігли. Птахів вважають священними створіннями багато народів світу. Тому сьогодні, коли в Україні триває війна, історичне перше народження на території України та нашого Причорномор'я рожевих фламінго можна вважати добрим знаком. Хоча для наших широт це справжня дивина. І треба сказати, не єдина.